Мова наша мова, мова кольорова, до душі торкається кожне рідне слово. Зелений листочок, крапля на долонці, ніжна ніби квіточка, золота, як сонце.
Серед білого дня, ні, осіннього ранку, дівчинка Ната сиділа на ганку. Сиділа і плакала. Де мої речі? Замерзли і руки, і ноги, і плечі. Нема чого вдіти, куди все сховалось? Все ж ввечері гарно на купці валялось. Нема чого взути, нема чого вдіти. Куди все поділось? І що з цим робити? Немає кофтинки, нема чобіток, нема в чому піти у дитячий садок. А там заняття, діти звуки вивчають. Сьогодні про приголосні розповідають. Добре, Наталочка, ми тобі допоможемо. Зараз разом із малятами ти дізнаєшся все-все про приголосні звуки, і ти нічого не пропустиш. А потім я розкажу тобі, що сталося з твоїми речами. Отож, приготуйтеся. Зараз про голосні звуки. Малята, на минулих заняттях ми вивчали з вами голосні звуки і дізналися, що їх не так вже і багато. Це звуки І, А, У, О, И і Е. Коли ми їх вимовляємо, то наш голос ллється без перешкод. І саме тому голосні звуки так і називаються голосні, тобто вимовляються голосом. І тому вони позначаються на кружечком. Ось так. А ось приголосні звуки, наприклад, Б, З, Д, Ж і всі інші, коли ми їх вимовляємо, то наш голос зустрічає перешкоди у вигляді губ, зуб або язичка. І тому позначаються вони ось такою рисочкою, яка й символізує перешкоду. От подивіться, малята, багато речей, багато слів починається із приголосних звуків. Наприклад, давайте подивимось на наш одяг. Майже всі назви одягу починаються із приголосних звуків. От дивіться, малята, наприклад, Перша картинка наша – це штани. Давайте вимовимо разом. Штани. Штани. Починається із приголосного звука. Ставимо рисочку. Далі светр. Перший звук С. Светр. Маємо перешкоду? Так, звук приголосний. Далі пальто. П. Перший звук П. Він приголосний. Далі куртка. К. Звук К. Приголосний. Позначаємо рисочкою. Далі кеди. Кеди. Теж перший звук К. І він приголосний. І нарешті угі. Угі. Тут у нас перший звук, який, малята? Правильно, голосний. І позначаємо ми його кружечком. Ось так. Мабуть, Наталочка, речі на тебе просто образились, що ти їх не доглядала, але я тобі допоможу. І як за речами доглядати, зараз все гарненько розкажу. Все дуже просто. Їх треба прати, сушити, складати і, звичайно, прасувати. Ось і все. І не буде ніяких проблем. Це не дуже цікаве заняття. Але тільки так ти помиришся з речами, вони будуть задоволені, а ти охайна і красива, як сонечко, як я. Ось так. А зараз, малята, ми будемо речі на полички складати. На одну поличку ті речі, що розпочинаються із приголосного звука, а на іншу поличку ті, що розпочинаються, назви яких розпочинаються із голосного звуку. Отож, дивимось, малята, що тут у нас є. Штани, олень, светр, ананас, чоботи та ті самі угі. Отож розпочинаємо. Перша річ у нас це штани. Штани. Який звук перший? Ш. Так, він приголосний. Далі фігурка оленя. Олень.
Перший звук О на поличку із тими речами, що розпочинаються з голосного звуку. Далі светр С, С. Перший звук приголосний звук С. На яку поличку? Правильно, на поличку з речами, що починаються з приголосного звуку. Далі фігурка ананасу. А, ананас. Так, звичайно, на поличку із речами, що розпочинаються із голосного звуку. Далі чоботи. Ч, чоботи. На яку поличку? Так, на поличку, де речі розпочинаються із приголосного звуку. А далі угі. Угі. Перший звук У. Він голосний. Тож на поличку з речами, назва яких розпочинається із голосного звуку. А зараз, малята, перерва. Невеличка фізкульт-хвилинка.
Одягаємося. Одягаємося, одягаємося, як дорослі самостійно. Одягаємося, одягаємося, одягаємося. Не хвилюйся, в тебе вийде. Одягаємося. Одяг наш помічник, гріє, захищає. І дорослих, і малих одяг прикрашає. Одягатися нам треба вміти самостійно. Давай разом спробуємо одягтись спокійно. Одягаємося, одягаємося, як дорослі самостійно. Одягаємося, одягаємося, одягаємося. Не хвилюйся, в тебе вийде. Одягаємося. Маєчка, футболка, светрик і штанці, а іще шкарпетки, ох ми молодці. Шапочку і шалик, теплі рукавички, ну а влітку хлопцям шорти, дівчаткам спіднички. Одягаємося, одягаємося, як дорослі самостійно. Одягаємося, одягаємося, одягаємося. Не хвилюйся, в тебе вийде. Одягаємося.
А зараз, малята, пропоную пограти у гру «Один багато». Отож, майка одна, але багато майок.
Чобіт один, а багато чоботів. Шапка одна, а багато, малята, чого? Так, багато шапок. Черевик один, а, а багато чого? Так, багато черевиків. Сукня одна, а багато багато суконь. Футболка одна, а багато, як сказати? Так, багато футболок. А зараз, малята, моя улюблена гра. Чого не стало? Будьте уважні. Отож, малята, дивимося на наші шапки. Перша шапка у нас зелена із двома бубончиками. Друга шапка у нас з вушками. Далі у нас панама, червона шапочка. Ось вона. І жовта шапка. Дивимося уважно. Запам'ятали. Ось вони, наші п'ять шапок. Якої шапки не стало, малята? Подумайте гарненько. Так, малята, не стало жовтої шапочки. Ось вона. Дивимось далі. Всі шапки на місці. Ось вони. А зараз однієї шапки не стало. Скажіть, малята, якої шапки не стало? Так, не стало зеленої шапочки з двома бубончиками. Ось вони, наші шапки, всі на місці. Увага! Шапка зникає, якої шапки немає? Ви здогадалися? Так, червоної шапки. Всі шапки на місці. Приготуємось. Запам'ятали? Якої шапки не стало? Здогадались? Так, не стало чорної панами. Добре ми пограли, всі шапки на місці, все запам'ятали. Всім дякую дуже. Всі речі на місці. Красиві, прасовані і, звісно, чисті. Я всім обіцяю дружити з речами. І вам всім бажаю дружити з речами. До побачення, малята, до зустрічі!